Вітаю! Сьогодні нова казка про верблюжа Набі та велику пустелю. У величезній золотій пустелі жило собі верблюжа на ім'я Набі. Набі був дуже енергійним і допитливим. Його мама, велика Лаїла, завжди казала: «Набі, мій маленький, пам'ятай, ніколи не відходь сам далеко. Пустеля велика, і в ній є те, що тебе злякає». А Набі думав:
Я вже такий великий, пустеля просто піщана, там самий пісок. Що там може бути страшного?
Одного ранку, поки мама Лаїла шукала щось на сніданок, Набі побачив щось блискуче далеко-далеко.
Ого, це, мабуть, чарівний камінь,
подумав Набі. І, забувши мамині слова, побіг в пустелю. Спочатку Набі було весело. Він сміхався, стрибав і мріяв, як він принесе мамі чарівний камінь. Але що далі він біг, то зникали знайомі сліди. Сонце почало припікати сильніше, пісок став дуже-дуже гарячим. Набі зупинився, чарівний камінь зник. Виявилося, що був просто шматочок скла, на який потрапив промінчик сонця. Набі озирнувся навколо. Навколо було тільки жовте море піску. Пустеля раптом стала тихою і дуже страшною. Набі дуже злякався, його маленьке серце почало стукати, як барабан. Він хотів повернутися, але не пам'ятав, звідки прибіг. Куди йти? Справа пісок, зліва пісок, попереду і позаду теж пісок. Він почав плакати.
Мамо, де ти? Я загубився.
Мама Лаїла помітила, що Набі немає. Вона підняла голову і видала гучний особливий крик-гул, яким верблюди шукають своїх діточок і кличуть до себе. Набі почув цей знайомий звук і побіг на цей голос. Вони зустрілися і обійнялися. Набі, чому ти не послухався?
Я хотів принести чарівний камінь, але заблукав, а пустеля, мамо, була така страшна.
Так, мій любий, коли я тобі щось забороняю, це означає, що я про тебе піклуюся. Я знаю, де небезпечно, а де безпечно для тебе. Ну, тепер розумієте, дітки, чому треба слухатися маму, коли вона каже не відходити далеко. Будьте слухняними.